Віктор та Ніна Новарчуки у шлюбі шістдесят років.
Оці фотографії – це все наше життя, прожите всі.
Життя, да. Да.
Подружжя познайомились на весіллі у сусідів.
Було тут у наш, наш, нашій вулиці була свадьба. Ну, весілля було. І на це весілля прийшли.
Весілля.
І, і він мене побачив, і все.
Якесь як відчув, як то життя, будемо казати, як, як то, як то щось таке по мене штовха, штовхає, що, що ця жінка це твоя.
І, і, і все, і поженилися скоро. Мені було дев'ятнадцять, а йому був двадцять один. В хаті весілля було, а привезли мене з другого села невесту.
Ті весілля. Ну, десь було тут. Да, да.
А невеста дев'ятнадцять років, ви можете собі представити.
Да.
І ми посідали, то то сідали.
Да.
То я так дивлюся, а повні вікна людей усі дивляться, бо з другого села привів невесту.
Ну, це таке було. Ну, всяке було, бо тому що діти, сім'я, я не хотів, щоб в мене діти поганими виросли. І вона не хотіла.
І хотіли діти, і ми, знаєте що, всяке було.
Да, да, да.
Гріх казати, дуже було всяке. І було, як то каже, і гіркий полин, і, і, і мед солодкий, ну його дуже багато не було.
Да.
Ми тільки думали за роботу, роботу, роботу.
За роботу.
За словами подружжя, шість десятиліть поруч для них минули непомітно.
Як то каже, незамітно, бо діти ростуть, то те, а потім давай діти б росли в школу.
Воно незаметно, да. Да. Да, а онуки.
Це ж велика радість. У нас є сім онуків і три правнучки.
Да.
Вся моя сім'я. Вся сім'я. Я ще з мене сміяли.
Ну, це, це в нас ось до віранди.
Це, це в нас ось около веранди.
Головне у сім'ї повага, каже пані Ніна.
Це перше треба. Одне другого. Це саме головне в житті. Любов – це така, каже, любов. А уваження повинно бути, понімаєте? Таке, що повинно друге уважати.
Сергій Косюченко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.